Противаги джинмовські. Ось так вони виглядають, трошки ржавенькі, тому що постарівші. Так, ми маємо розболтовочка ось тут між цим і оцим по центру 30. Тобто отут 30, отут 30, отут. У джинми 6 отворів, у Донфенга Ловола по 3. Тому де розболтовка 30, Ловол, Донфенг, ці противаги підходять. Основа — це каркас металевий, всередині бетон залитий. Тобто роблять каркас, тут трубочки під шпильки, отвір залишається і заливають туди бетон, і виходить ось такі противаги. Можна два ставити на колесо, можна одне. 35 кг один такий диск. Ціна 40 доларів штучка. Є ось такі кругленькі по 30 кг. Там 29 см. У кого 29, також є. Там суцільний метал.